Макс, мене цікавить тема побачень під час повітряних тривог і мінусування світла в закладах. Чи можеш дати нові поради по звабленню? Щось типу, як відео зваблення під час локдауну, смерть окупантам. А що там, ну, а в чому проблема? Ну, під час повітряних тривог, ну, по-перше, все ж таки у більшості кафе, я не знаю, з якого ти міста, але у більшості кафешок під час повітряних тривог ніхто тебе не виганяє. Ну, ніхто не каже, пішов нахуй з закладу. Якщо для тебе на першому місці твоя безпека, тобто під час кожної повітряної тривоги ти йдеш у бомбосховище, ну тобто ти розумієш, зваблення на другому місці, тоді а твоє життя на першому. Які можуть бути поради? Ти кажеш, мені похуй на зваблення цієї тьолки, я йду у бомбосховище. Ну якщо ти так до цього відносишся. Я не кажу, що це погано. Кожен навпаки, так правильно відноситись. Похуїстично відноситись це тупо, і це точно не повинно бути для вас, ну, щоб ви брали з цього приклад. Як я, наприклад, роблю, в бомбосховище давно не ходжу. Це погано. Тут нема чим пишатися. Але ж, ну, зваблення туди на другому місці. Касаємо локдауну, ну, знову ж таки, вибери кафешку, в якій є генератор, раз, чи, наприклад, в якій, коли вимикають світло, вони хоча б свічки ставлять і все одно там можна знаходитись. Таких закладів дуже багато. Надбагато закладів у будь-якому місті зараз, які вже поставили до себе генератори. Надбагато. Тобто, похуй, є світло чи ні, вимикають чи ні, у них світло є завжди. Так, розумієш, зараз в кожному кафе, де є світло, набігають айтішники зі своїми ноутами. І присісти комфортно мало можливо. Ну, шукай. Окрім таких закладів, по-любому будуть такі, де усе одно можна знаходитись комфортно. Так, щоб коли ви сиділи за вашим столиком, вам ніхто не заважав. Є не тільки кафе, є у будь-якому разі кальянні. Ну, щоб є місця, де вам не будуть заважати. Шукай.